ІТ, кулінарія та індустрія краси. 500 вимушених переселенців та місцевих жителів змогли опанувати нову професію. Курси та обладнання для роботи надали у рамках гранту від однієї з міжнародних волонтерських організацій. Представниця фонду розповідає, учасники, яких обрали у межах гранту, могли опанувати професію кухаря, візажиста, ІТ-спеціаліста, маркетолога. Крім курсів, вони отримали необхідне обладнання для роботи.
Для них надавали і навчання, і інструменти, щоб вони вже відразу могли цим працювати в цьому напрямку. Можливо, і в місцеві, це мами одинокі, це мами, це вагітні або годуючі мами, це багатодітні, статусні діти, і у нас таких багато. Вони можуть навчитися кулінарії, пошиттю, IT-сфері віддаленої роботи і б'юті-індустрії.
Вікторія Титаренко вивчає цифровий маркетинг. В цьому напрямку планує шукати роботу. Раніше жінка працювала адміністратором, згодом керівником магазину. Після вимушеного переїзду з Луганщини спершу у 2014 році, а потім під час повномасштабного вторгнення почала опановувати нову професію, аби мати змогу працювати віддалено.
Побачила анонс і вирішила, що чому б не спробувати. <laughs> Зараз я у декреті, якраз це для мене дуже актуально, тому що планую якби то працювати віддалено, щоб змогти з дитиною займатися і працювати.
Надалі працювати віддалено планує і Ярослав, у минулому інженер з теплотехнік, який зараз також вивчає цифровий маркетинг.
Курс дуже подобається, дуже лояльні для навчання викладачі, все доступно, якщо щось ти не розумієш, завжди тобі прийдуть на допомогу, нададуть всі необхідні консультації, ми виконуємо домашні завдання, що саме є практикою, і мені дуже подобається.
Перекваліфікуватися або ж вивчити щось нове змогли 500 людей. 70% з них – це внутрішньо переміщені громадяни, 30 – місцеві жителі з числа пільгових категорій. Частина з них вже працевлаштовані.